Що з доларом буде далі?
Ну, тут багато що залежить від послідовності політики Трампа і цієї адміністрації. Тобто, з однієї сторони, якщо вони дійсно зможуть покращити умови торгівлі для Сполучених Штатів Америки, ну, це зміцнить економіку Америки, це зміцнить долар, це зміцнить позицію Америки у світі. Звісно, з іншої сторони, ми маємо те, що довіра до Сполучених Штатів Америки впала. Впала відносно країн Європи, Китаю і інших країн. Тобто вже розуміють, в принципі, всі, що довіряти повністю Сполучених Штатам Америки не можна. Не можна, бо в будь-який момент може прийти політик на кшталт, там, скажімо, з такого Трампа, який може ну, нашкодити світовій економіці, світовій торгівлі і самій Америці. Тому тут знову ж таки палка двох кінців. Якщо Сполучені Штати зможуть переконати світ, що все ж таки Сполучені Штати — це є надійний партнер. Зараз, якщо не помиляюся, десь 600 мільярдів доларів Саудівська Аравія, вона буде інвестувати в економіку Сполучених Штатів Америки. Це, напевно, частина цієї домовленості, про яку ми говорили раніше. І тому, в принципі, довіра є до Сполучених Штатів. Найкращі компанії світу, вони все ж таки в Сполучених Штатах Америки. Економіка все одно стійка в Америці. Якщо ми говоримо навіть про можливі рецесії, можливі якісь там інфляцію і так далі, в Америці набагато краща ситуація, ніж в Європі. Тобто, навіть при тому всьому негативному, ми маємо, що Сполучені Штати стоять досить таки твердо на ногах, інфляція під контролем. Навіть останні прогнози Світового банку і Міжнародного валютного фонду, вони більш позитивні щодо Сполучених Штатів, ніж щодо Європи. Тому я думаю, що долар зможе вистояти, особливо якщо ми будемо бачити досить більш систематичний підхід від сьогоднішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.